Всіх вітаю. двадцять одна сорок один, двадцять восьме квітня. Перше, що вони хотять, план закінчення війни. Практично закінчення вогню і закінчення війни. Дивимося, чотири області. Донецька, Луганська, Запорізька і Херсонська. Харківську вони сказали, отдадуть. Чи ми віддамо їх москалям? Донецька, Луганська, Запорізька, Херсонська. Донецька. Ну, таке відчуття, що да. Не дуже то хочемо, але да. Луганська. Луганська тут іде закруглення ситуації, але бої будуть іти тут. Тут не все так просто по Луганській області. Запорізька. Однозначно ні. Однозначно ми будемо за неї воювати. Ну, тут, тут таке собі. Тут е, навряд чи ми віддамо Запорізьку область, але тут нюанси є. Тут є нюанси, тут пов'язано з грошима і з атомною станцією. Далі Херсонська. Херсонська область можна викупити, але воно, вона буде як, вона буде як, знаєте, то що жертва, то жертва, вона дуже понесла дуже багато втрат. Ой, дуже схоже, що да. Тут Запорізька під питанням, Луганська будемо воювати, а Донецьку, скоріш всього, ми віддамо. По дну, дуже цікаве дно. Тут іде допомога, тут іде якийсь договор цікавий. Ну, в общем, не все так однозначно, люди. Що касається Запорізької атомної. Чи віддамо ми Запорізьку атомну?
Під американців. Але ми будемо там мати своє. І там ще написано, що з росіянами енергію п'ятдесят на п'ятдесят. Тобто, щоб ви розуміли, оцей договор, він розроблений росіянами, американцями, ну не нашими, це точно. А ну давайте глянемо ЗАЕС, чи согласимося ми на те, що вона буде під американцями, але ділити енергію ми будемо з росіянами. Чи підемо ми на це? ЗАЕС. Труднощі. Ні. Ні. Тут йде, ну це мрія. Тут нічого не вийде. Це обман. Це обман. Це обман чистої води. Пусте. Все. Так, що ота мінеральна угода, по тим фондам, шмондам, коротше, чи буде вона взагалі, взагалі працювати, ця угода по мінералам цінним з американцями? Чи буде вона підписана і працювати? Нам вроді там і обіцяють, і дають, і все-все-все. І вроді ми на то підемо, але це дуріловка, дуріловка. Це дуріловка, це обман, це маніпуляція, нічого в цьому немає. Я вам давно це казала. Це дурна затея. Ну, пожалуйста, дно яке. Це дурна затея. Дурна. Вона нам нічого не принесе. Потім будуть скандали, і ми воно будемо мати проблеми, ми будемо мати матеріальні втрати, скандали. Це буде жахіття. Ні. Але вони залякують, і це як маніпуляція від американців опять іде. Як ото йшло по ядерці, зараз іде по земельним цим е, мінералам. Значить, що будуть військові, е, британці і французи заходити, тому що вони як в меморандумі можуть це робити. Чи будуть французи і британці заходити в Україну іменно контингентом, військовим, миротворцями для е, забезпечення захисту України, кордонів? Чи будуть заходити? Три карти на французів.
Три карти на британців. У британців ще є вибір. Якось так вони ще думають, гадають. Особисто бажання у них такого глобального немає. По французам більш серйозно. А от британці, ну, також непогано. Ну, якісь у них тут ідуть розборки по цьому питанню, бо їм то не дуже якось так вигідно. Що касається військового контингенту, але на дні дивіться, які карти. Це теж може бути чисто така маніпулятивна ідея, а по ітогу ніфіга. Чи буде там безпека закладена в цей договор нашими гарантами? Та, ніфіга не буде. Ніфіга. Робіть, що хочете самі, як хочете, самостійно. Чи знімуть санкції з Росії? дві тисячі двадцять п'ятий три карти, дві тисячі двадцять шостий. Початок. Початок, да, почнеться. У двадцять шостому десь почне діяти, але так, не дуже, не дуже. Потихеньку для якогось бізнесу будуть потихеньку знімати, знімати санкції. Але якось вони не будуть дуже, скажімо так, бігти на це. Це буде дуже поступово. Крим. Чи признає Америка Крим російським? Признає. Признає. Признає, причому, знаєте як, дві тисячі двадцять п'ятий рік ще воно таке, ось, а е, ось дві тисячі двадцять шостий не дуже охоче, але признає. Король мечовий, Чітких гарантій безпеки в цьому плані немає, бо його готувала Росія і американці, а їм похіру. Вони хочуть нам втюхати це як меморандум той будапештський, забрати у нас земельні ресурси, забрати ЗАЕС, а далі робіть, що да, наші області, а далі робіть, що хочете. Отак. Такі діла, малята. Навряд чи ми на це підемо. Хоча, чесно кажучи, от дивлячись, як хлопці там лягають, і дуже багато покалічених приходить, то, звісно, а ніхто не хоче йти вже туди. Все ж таки, сама сильна країна Америка, і вона повинна була сказати своє слово. Вона нічого не каже, у Росії розв'язані руки, у Китая розв'язані, у Ірана розв'язані. Коротше, у всіх розв'язані руки, у цих диктаторів. Ну, от тобі і все. У мене таке відчуття, що, звісно, ці пункти ніхто не підпише. Будуть роздивлятися і дивитися ці пункти більш жорстко. І я сподіваюся, що все ж таки жорсткість піде вже в бік Росії. Бо то, що на нас давити легко, то понятно. Бо ми маленька країна і ми залежні від зброї Америки і всього світу. А велика Росія, яка, до речі, теж залежна від е, зброї, від Китаю, Кореї, Ірану, це теж так, хоча вона і велика. От тобі і все. Чи всі ці пункти, це все до одного міста. Єдине, що я можу вам сказати, те, що реально воно нам маячить, це те, що нам прийдеться віддавати наші окуповані території, тому що відбити, звісно, ми їх не зможемо без підтримки глобальної наших партнерів, друзів, союзників, називайте як хочете, поки ми їх, вони нам не допоможуть як положено, і не тільки зброєю, хоча б, хоча б тільки зброєю помогли, тільки нормально, по-людськи, а не по каплі, а і е, людським теж контингентом нам надо. Нам аж пишіть, як надо вже. Всіх обняла, поцьомала, па-па.